Привет.
Привет.
Как дела? Я подписан на тебя.
Нормально. Хорошо.
Смотрю твои ролики.
На второй канал подписан?
Нет, скажи.
Так как, чувак, там сразу... Ты на канал, на котором двести тысяч подписчиков подписан?
Да, наверно, да, ну, который постоянно.
Под, под... Ну да, подпишись на второй канал, потому что сейчас на главном видео почти не выходит. Там мне, мне страйк, страйк прилетел.
А ты м мо можешь сказать, как называется?
Микита Січень. Второй канал. Да ты просто зайди на основной, и там, там под каждым, под каждым видео ссылка на второй канал, на основном канале.
А, да?
Или, или в шапке канала там есть. Или просто наби-, набери Микита, Микита Січень, набери, набери в Ютубе.
Я понял.
Такая малиновая аватарка, уже в отличие от красной, там, там малиновая.
А, всё, да, С Ч, да, у тя?
Ну да, а ну покажи, покажи. Да-да-да-да-да. Подписывайся, подписывайся. Там щас все новые видео.
Да, всё, я подписался.
Все, красавчик. Ты, ты из, ты из США?
Круто. <chuckles> Да, всё верно.
Понял. Есть у тебя вопросы какие-то?
Не нет, <chuckles> ну, я не компетентен, я просто общаюсь, знаешь.
Понял. Понял. Если нет вопросов, тогда все, удачи, давай. Всего хорошего.
Давай, всё, счастливо, пока.
Счастливо, счастливо.
Микита. Братику, блін, що ж так рано ти вийшов? І повезло мені. Вітання від української діаспори міста Чикаго.
О, вітаю.
Блін, я, я тебе вже сто років не бачив.
Дякуємо американському народу за допомогу нам, українцям, за там усякі там ці штуки.
Стараємося, стараємося.
На жаль, недостатньо, друзі, недостатньо, але дуже дякую.
Знаєм, знаєм, знаєм.
Але дуже дякуємо за те, що є. Ми, ми не мос-, ми будемо вдячні, багато наших поколінь будуть вдячні за цю допомогу, хіба, хіба аби вибор-, вибороти державу.
Будемо старатися, ми допомагаємо з цієї сторони, ви там боретесь з своєї сторони, як там буде. Я не знаю, як в мене вийшов російський прапор, в мене був американський. Сьогодні просто включаю російський, дивлюся, в мене американський прапор, я такий, у жопа. Ну, побачишся, хоч, хоча б побачишся зі своїми блогерами, яких я просто, блін, ти розносив всіх.
Та воно, воно якось там собі. Ви, до речі, підписані, ви, до речі, підписані на новий канал?
На новий канал? О, чекай, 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 чекай.
Так, другий канал. У мене є той, той, що двісті тисяч на ньому, а є другий Микита Січень, там тільки тридцять чимось тисяч. От, от він зараз активний, там, там виходять відео. Бачите, YouTube такий, такий сякий не рекомендує мій другий канал, на жаль. А от, а от зараз
Микита Січень. Почекайте, не, не втікайте, тому що мені треба знайти, щоб я той, щоб е, Микита Січень тридцять три тисячі.
не втікаю.
Все. Е, зараз ще колокольчик поставлю, тому що без колокольчика то не, не, не цікаво і треба дивитися.
Так.
Кажуть, ваші відео виходять, я просто Ой.
Дякую вам за, за підтримку, дякую американському народу. Взагалі, всі, всі подяки, які, які тільки можна.
Ну, стараємося, стараємося. Добренько, вам гарного того. Мене, будь ласка, відео. О.
А якщо, а якщо закрити ваше обличчя?
Ні, ну якщо закрити, то, звісно, можна. Я вже попадався на одному тому, на одному блогеру, але на, навіщо?
Добре. Добре. Ну, є, дивіться, в мене вже є, розкажу вже, розкажу всі, всі карти на стіл. У мене є вже ще з одним таким підписником, також Сполучених Штатів, сьогодні буквально записана розмова. Я хочу дві ці розмови склеїти, опублікувати на основному каналі, бо як ви, так і цей е, мій інший підписник Сполучених Штатів не знали про існування другого мого каналу, який зараз основний і на якому, власне, відео виходять. Тому я викладу його на основний, це відео з двох кусків, викладу на основний канал, щоб люди подивились і знали, що от у мене зараз активний другий канал і відео виходять там.
Мгм. Справа в тому, що я підписаний, кажу, на дуже багато каналів, не буду рекламувати. Ну, можна так рекламувати, бо то Раша Goodbye і Джавеліна, і...
Та можете рекламувати, я, я не, не жадібний.
Господи, на всіх Джавелін, на, на всіх українців підпис, підписаний, зі всіма вже бачився, спілкувався. Всі класні, всі цікаві, бачать мене, знають мене, впізнають, і якось так. А от на Микиту, от, на вас я підписаний, час від часу виходить, але от останнім часом, та, я замітив, що от немає. І от ви появилися так, а, ну да, Микити не було давно.
Ну, так, тому що на другому каналі я от зараз, я от зараз розвиваю другий канал, бо на перший прилетіла скарга, його демонетизували, там довга історія, тепер YouTube його не буде, не буде так просувати, як раніше, це, ну, це, це окрема внутрішня кухня, тому,
Угу. Да. Угу. Бо, бо, та, бо в мене, вибачайте, в мене в топі Україна не Росія. Сергій.
ну, тут, знаєте, на, навіть я, я б не, не сперечався, не, не збираюсь боротись за перше місце тут.
<laughs> Так, але, та, але, але, але та, він, він луганець, він луганець з Києва, а ви, я так чую, що десь Західна Україна.
А я, ніхто не знає, насправді, от я не буду вас обманювати, ніхто не знає, звідки я. Я не хочу розповідати, а кожного разу я просто називаю інше українське місто і все. Ось так я.
У вас справа в тому, що ви, у вас мова дуже цікава, у вас не тернопільська, не івано-франківська, ближче до Львівської, щось от там таке є.
Ну, у мене, це, це, це не дивно, це не дивно.
Я сам зі Львова.
Моя вся родина походить з, з Галичини. Всі мої коріння, все моє коріння, або майже все з Галичини, тому, тому звісно, звісно, що будуть артефакти.
Західна Україна, все, да, все таке. <laughs> Так, але, але попрошу просто, та, але попрошу, щоб моє обличчя закрити, як там можливо.
Добре, добре, вашого обличчя, вашого обличчя не буде.
Буде цікаво послухати, подивитися відео.
Добре, все, слава Україні.
Та, у нас на героям слава, слава ЗСУ. Тут без ЗСУ не буде України.
Так. Так.
Низький уклін пацанам.
Все, все, всього вам найкращого.
Удачі.
Щасти, щасти.
Взаємно.
Тож, друзі, якщо ви ще не знаєте, що я переїхав на другий канал і що в основному відео виходять зараз там, то, будь ласка, підпишіться на другий канал. Посилання на цей другий канал є в шапці цього каналу основного і в описі до цього відео, і взагалі до кожного з останніх там десятків відео на цьому каналі.